Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Бердянськ. Коли деокупують місто Бердянськ, і скажіть, будь ласка, які, чи є перешкоди для деокупації міста Бердянська? Місто Бердянськ, скажіть нам вищі сили. Ну, це буде швидко відбуватися. Переворот в місті Бердянську. Не буде агресії, не буде ніяких військових дій. Угу. Концентрація дуже сильна зрадників в Бердянську. Туди звозять людей, в них дуже важкий стан, дуже важкий стан. Люди знедолені, в них немає домівок, вони хворі. Перший сніг, холод. Вони там, як звезли їх туди просто от насильно, чи заманули, заманили, щоб там вони були. Це така велика зрада. Можливо, люди, людям задурила голова під якимсь острахом чи щось. Ну, так, накопичення там людей в великих таких масштабах. Бердянську. Так, це буде зроблено для того, щоб військові змогли вийти в воду, вийти в воду. Не всю зброю, вони лишать людей, вони лишать цю зброю, вони зрадять оцих людей, яких ті, під приводом того, що їх рятують, їх там залишать. І це просто захист для них, щоб не здійснювалась ворожа дія, щоб не здійснювались обстріли оцих людей, окупанта, який зчинював агресію, який саме, саме того окупанта, який самі криваві дії робив. Так. Тільки для того, щоб втікти. Так.
Перший сніг. Це, це, ну, це має, має бути листопад місяць. І ем, швидко як-то воно так перевернеться, без ем, опору, без бойову, без боїв. От так. І просто зненацька, от просто не уходять і настає мир в Бердянську. Без агресії. У ті всі, хто чинив агресію, там зібралися, зібрали свій ем, одурений, як прихильники, не прихильники, ну просто вивезені насильно люди, тільки для того, щоб не чинився на них обстріл. Карта миру на майбутнє. Бердянськ вас мають звільнити найближчий час. Ворогу, агресію ворожу закрито. Він не має чим її робити. І тільки е, думає про те, щоб йому до моря дібратися і щось пов'язано із водою, і з морем. Оці самі великі злочинці, там всі зібрані, зібрані люди біля них, знедолені, дуже їм погано, людям холодно, голодні люди. От, їх не возьмуть, возьмуть, сядуть тікати тільки вороги. Ну, щось в цьому плані. І карта миру на майбутнє. Отак, таке місто Бердянськ, таке чинять, такі злочини, знущання над людьми. І після цього, дивіться, у вас дві дуже гарні карти на Бердянськ вийшли. Це мир для дітей, жінок, родин, е, не зруйновані будинки, не відчуття бойових дій, нема. Просто тихе, мирне життя і фінансування, виплати, щоб у вас було за що жити, за що ї... ну, все для е, міста, забезпечення міста. От. І це по фортуні, це так раз і перевернулося у вас такий стан. Ну, це перший сніг в Бердянську, з цим пов'язано все. Листопад місяць. Це все на листопад місяць. Захист. Ну так для вас це все скінчиться. Без агресії. Через Бердянськ вони вивозять своїх самих великих злочинців і, при, і м, прикриваються знедоленими людьми хворими. Угу.
Заперечую всі військові злочини. Да повернуться люди до своїх домівок. Ой, вибачте, так, це нам треба. Да повернуться люди до своїх домівок. Більше використовувати людей ворог не може. Відпускають людей. Немає більше знущань. Цих всіх ворогів, заперечую, втікти не можуть. Буде взято і засуджено всіх. Так, а людям виплати і відкрита дорога на мирне життя у вільному Бердянську, без окупанта. Такі хороші карти. Так. Чи завезуть вам дрова також? Що в людей є потреби в Бердянську, необхідні для життя, для, для життя родин, для домівки. Я так розумію, нестача дров. Таке ще буде питання. Ну, ваші питання будуть вирішені, бо у вас карта миру. Це мирне життя, захист людей, забезпечення і постійне надходження фінансування до Бердянську, того, що необхідно було, що там для людей. І дадуть дрова, от так, от просто дадуть. Добре. Хай буде мир, хай буде мир у Бердянську, всім людям забезпечать мирне життя в теплих будинках з опаленням. Да буде так. Ворога відвертаю на віки вічні. Не хоче втікти, але дорога його закрита. Невелика кількість тільки втече, і то перевдягнутий буде. Мирне, мирний, як наче це мирний, щоб вивести докази злочинів, чи щось він буде вивозити. Заперечую, ворог не зможе піти, буде взяти весь у полон і засуджений, і будуть доказані всі його злочини, і буде платити репарації, щоб відбудувати людям домівки в Україні всім. Його і самого туди, щоб тягав. Так.
Прошу якнайшвидше відкрити дороги для деокупації Бердянська, перемоги Збройних сил України і для надання всієї необхідної гуманітарної допомоги для людей, які там вивезені насильно до цього міста. Де надійде вся необхідна допомога для людей. Прошу вищі сили. Перекриваю, перекриваю. Більше чинити злочини ворог не може, закриються його дороги. Зламана вся техніка, відсутні всі бомби, снаряди. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну допомогу для знищення ворога і відкриття дорог на деокупацію міста Бердянська без втрат для мирного населення, без втрат для військових. І прошу надати допомогу і врятувати людей, які знаходяться в Бердянську, яких туди звезуть, звозять. Відпускає ворог всіх людей, не може з них знущатися. Надається вся гуманітарна допомога медична і фізична людям, які знаходяться в заручниках у ворога. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги для деокупації Бердянська якнайшвидше, без втрат для мирного населення. Прийде вся необхідна допомога. Да буде все сказане, здійснене. От такі плани ворожі зруйнуються, він не втече і не зможе чинити обстріли, і звільниться місто Бердянськ дуже так в один день від окупації. Карта миру на майбутнє. Це все листопад місяць. Будь ласочка, вищі сили, дайте нам це зробити без перешкод. Дякую за увагу.